<clears throat> Це наша проба. Ми построїли, типа, парник, типа сарай тут. Ми живемо в Фербенксі. Вибачте за мого акцента. А, я виросла в Америці. То ми живемо в Fairbanks, Аляска, в Аляскі. І построїли такий сарай, бачили, що люди пользують парники в холодному краєм, like Сибір. А, і їм це работало з курями, то ми пробуємо з нами живот, нашими животними. То це, що ми тут построїли, отепляємо боки зараз, бо холо... <laughs> холодно. Будемо ще пластиком покривати, таку подушку воздушну зробимо. Тут і на по бокам. Тут збоку у нас кучі, а, типа, ну, від дерева ос- осколки такі. А, то воно гріє бока нам, і це, ну, тримає тепло по бокам. З другої сторони у нас нема, ну ззаді ще компостна куча, то що ми питаємося зробити, а, типа теплічку з цієї кучі. А, провели водяні лінії посередині кучі, ну щось у нас тут воно не працює зараз, питаємося вияснити, що і як його зробити, щоб воно працювало, бо знаємо, що може. То це наш сарайчик такий посередині. Тут у нас е, їжа для животних, е, це станція там, де я е, козу нашу дою. А з цієї сторони наші кролі і кури, а з цієї наші кози. Наша собака, ми її випускаємо, але не цілий день, треба заряджати її цей ошейник. Ну, зарядити, щоб воно, щоб вона могла бігати по нашій території. То тут кози у нас. Наша кіця. Кіця. Молодець. Молодець, кіця. А, і це покажу, що ми тут зробили по-американськи, по-англійськи воно називається racking. Це типа стройка така, де курі і кролі вместе, бо кролі всі, все то, що ісходи з них, воно падає на низ, кури перериються, е, риють це все, перегрібають, і воно допомагає, щоб цей слой ніжній а, тепліше був і робилася така Те, подушка термальна. То і дає, щоб, що є ам, курам щось робити зимою, вон їм не буде нудно. То їм дуже подобається, ми бачимо. Просто регулярно треба підсипати такий слой соломи чи е, дерев'яні ці осколки, wood chips ми називаємо їх. То тут наші кролі, у нас який самець, не знаю, як його назвати. Тут дівчата наші вже маленькі кролики у нас хорошенькі, дуже красиві. Порода називається Rex. Ці вже подросли у нас. Мама хороша була. І ці теж вже готовимо їх на обработку скоро. Ці подростки ще маленькі. В цій групі у нас є кудряві зайці теж. Ми дуже щасливі, що вийшло так. Хочемо розмножати таких. То і тут на цій стороні. Ми соломою все забарикадірували зверху, щоб кури не могли пригати на це все і обгадити кролів. То чисто, і вони не вилітають так, і за цього теж. А, то і тут їм місто, де ночі на сідалах сідать. І корм їхній, і сніг даємо для води. Скоро будемо питати обогрів робити для води, бо кажеться нам, що не вистачає їм води зі снігом тут. Диви, які хорошенькі. Прикольні такі кольори. То це у нас така фермочка маленька в Аляскі. Тут треба закрити було. Ай-яй. Зараз тут шістнадцять градусів у нас. Пишуть Фаренгейт. А на вулиці не знаю даже скільки. Ноль точно. То така у нас операція тут. Молодець, Марко.